Привіт усім, на зв'язку Хомутовський. Сьогодні розбираємось з усіма основами симулятора продуктового магазину, де ми отримаємо підставу від гаражних воріт, будемо обслуговувати сотні клієнтів, а декого з них відправимо вслід за кацапським кораблем. Досягнемо другого рівня, а ще я не записав фрагмент даного відео. Коротше, погнали! Рівень магазину перший, сто доларів у нас в кармані, розмір магазину одиниця. Далеко там я бачу місто, сподіваюся, що звідти до нас і будуть їздити наші покупці. Давай будемо розбиратися, що нам тут взагалі треба робити. Увійдіть на касу, стримати пікап. Що? Тобто, ага, щоб переносити. Все, я зрозумів. З цим, у, зрозуміло, давай поставимо назад, сядемо. А, а навчань ніяких не буде? Світло можна включати, вимикати, ще один є комп'ютер. Це прекрасно, двері можна закривати, двері не можна закривати. У нас є полиця, пригати, до речі, неможливо. Відкрити тут теж неможливо. Ну, ладно. Виключимо світло. Світло треба економити, тому що ми тут будемо працювати самі. І відкрити магазин, тобто теж тут можна ось на цю кнопочку нажати. Ладно, понятно, давай будемо сідати за робоче місце. Що нам потрібно робити? Залишити далі і open. Окей, залишити. А, я зрозумів, я ж не маю що продавати. Тому мені потрібно, напевно, прийти сюди і тут, та да, ось і є. Незабаром щось тут, е, поточний баланс сто доларів. Давай будемо дивитися, що ми можемо тут замовити. Полиці можемо замовити, кнопку відкрити, закрити, сміттєвий контейнер і так далі і тому подібне. То нам поки що не грозить, тому що в нас немає грошей на то. Ми будемо зараз вибирати по... Ого, тут можна наймати людей, декоративні елементи різні робити. І ремонт проводити. Ну, то нам ще поки що рано, тому ми будемо е, вибирати, що ми можемо купити. Слухай, а так товарів то таки немало, я тобі скажу. Ми можемо суп, рис, вівсянка, картопляні чіпси, борошно і пральний порошок. дванадцять доларів, три долари, дев'ятнадцять доларів, дев'ять. Коротше, ми можемо всього навіть замовити а, по дві порції. Ну, а, а, угу. Ладно, у нас, значить, буде зараз все по одній порції тоді. На п'ятдесят чотири долари. Це що у нас тут продукти і пральний порошок. А, о, само відкрилося, ніфіга собі. Саме відкривається, божечки. Що за щастя? А кидати ми можемо... А почекай, а далеко я можу кидати? Кидати я можу недалеко, ладно. Давай ми вигрузимо, я не знаю просто, як довго ця машина тут буде стояти, чи доведеться нам потім за неї платити, тому що ніякого пос... Подожди, якщо отак бігти, то можна швидше кидати? Да. Офігеть, так я ж так взагалі можу... Шкода, що пригати не... Е! В смислі?
А як мені відкрити? Та йоп, йоп твою мать! Так відкрий мені! Прикинь, я не можу відкривати, прийдеться все носити навколо. Зашибісь, оце таке володар магазину. Так чекай, а як мені відкрити? Прикинь, я не можу вийти. Зашибісь, оце таке добре, хоч тут двері відкриваються. Отака от тема. Твою мать. Ну ладно. Не будемо а, концентрувати увагу на тому, щоби на чомусь поганому. А є якісь... А, стой, коробки я знаю, коробки потрібно сюди заносити. Коробки я буду відразу виносити, тому що а, потім я махав то все... Ага, не влізло. І перемішувати товари неможливо. Ну, коротше, це щось схоже на симулятор супермаркету, а, який ми раніше проходили. От і все. Так, чик, та ну візьми ти його. Ну, сміття поки що туди скидаю, зараз буду його виносити. Тому що я просто хочу зараз для початку відкрити магазин, все. Ага, щось він там сказав, що магазин типу у нас відкритий. Тим часом я хочу повиносити всі ці коробки. По дві, на жаль, не можна взяти. Ну, тому що, да, в мене руки-крюки, я не можу більше взяти. В мене ж лапки, бляха-муха, як у котика. Мені ж це проблематично взяти. О, пішов народ, поїхала жара. Зараз будемо заробляти мільйони, я сподіваюся. Сподіваюсь, товарів цих мені на сьогодні вистачить. Тому що я вже втомився бігати, викидати ці срані коробки, якщо чесно.
This is just what I need.
Так.
Yes, found it.
Щось він там говорить нам. Та подожди ти на тій касі, ти бачиш, я тут зайнятий.
Let's get these scanned.
Я зайнята ділова людина, в мене тут свій бізнес взагалі-то, а це чисто так. Я люблю... А, ну да, коротше, вся та сама срань.
This just what I was after.
А бабки... А... А як мені? Окей, неправильно... Що? А, я йому маю повернути чотири сорок шість. чотири. На п'ятдесят і вали звідси. Подожди, так я що, не можу йому вернути? Я йому маю до цента все вернути, чи що? сорок... А, чотири, блін, я йому на долар не видав. А тепер пішов ти в сраку, на тобі на, на один цент більше. Ну на тобі ще десять центів. А чому? Подожди.
Just these today.
Блін, я першого клієнта всрав. І що мені робити?
А скільки я повинен увести там? А скільки я маю ввести, я не зрозумів. А, дев'ятнадцять. дев'ятнадцять, шістдесят сім. Окей. Ну. А чого я двох відпустив? Я ж одну людину тільки обслужив. А я можу кнопками? Да, мож-, можна кнопками вводити. чотири сімдесят вісім. Прекрасно, просто. Оце набагато то швидше, блін. Ну нахіра ти мені дав? сімдесят шість центів. Е, п'ятдесят, шістдесят сім. Ой, ще тобі десять центів. сімдесят сім я дав тобі центів. Верни один цент назад. Тобто я повинен все до цента дати? Так а можливо я хочу більше йому дати. Що за йоб твою мать бабушка? Скільки там? п'ятнадцять сорок сім. Все, звалили. Я сподіваюся, що карток тут буде більше, ніж е, готівки. Тому що це набагато швидше. Ух ти ж, бляха, закупайся. День народження в тебе чи що сьогодні? чотири е, долари п'ять центів. Раз, два, три, чотири. Три і п'ять центів. Ну, все. Да-да-да, goodbye, goodbye. Блін, так швидко час летить, уже шістнадцять чотирнадцять. А, на, до речі, на полках в мене ще є товари. Ну, уже їх стає все менше і менше. А люди будуть ще? А, да, люди ще приїжджають. Я просто не знаю, до котрої години ми будемо працювати. Можливо, ми взагалі тут працюємо цілодобово. А, два долара. А якщо я тобі дам, ну дивись, я ж тобі хотів би дати більше. А йди ти в сраку, ти на більше не заслуговуєш. Я думаю, ти себе бачила і ти це прекрасно розумієш. Ну йди в сраку. Блін, а люди йдуть і йдуть, треба замовляти товари. Подожди. А якщо, давай ми, коротше, замовимо ще товарів. Блін, у мене вже всі полки вигребли сім доларів. п'ять, шість, сім і чотири. Раз, два, три, чотири. Е, є.
Just these, thanks.
Мене там вже, напевно, приїхала машина.
Thank you.
У, треба побігти, побігти, треба забрати товари. Тільки цього разу я, я знаю, що робити. Мені треба е, для початку всі товари занести всередину. Е, бо інакше знову-таки буде та сама шляпа, що й минулого разу, коли е, мені доведеться бігати з вулиці, блін. А я не хочу цього робити. Люди до мене там приходять, а, до, а якісь рейтинги, можливо, є. Все закривається, ні? Да, закривається собаки саме. Та куди ти, мужик, пішов? Зараз все буде. Я сподіваюся, що тут красти люди не вміють. Не, не потрібно тут дивитися за ними і можна ящики залишати тут поруч. Що там в тебе, карточка? Та ти взагалі красуня й молодець.
А ти не дуже молодець, тому що ти мені приніс копійки. Чекай, а це, це куди? Це щ-, а що це? А це пуста коробка, навіщо? <laughs> Я взяв, коротше, пусту коробку і пробував з неї щось завантажити, покласти. Ну, да. Ще одного клієнта сьогодні відпускаємо. І будемо затарюватися товарами. Можливо, придбаємо полку. Чи полицю. А, все. А можливо, і все. Ні, дивись, там люди приїхали, тому ще цілком можливо, що хтось до нас прийде. Я хочу подивитися, скільки буде коштувати полиця п'ятдесят доларів. Так ми її взагалі купимо без проблем. Тобто ми можемо купити велику полицю за сто п'ятдесят доларів. Ем, ми можемо квасоловий суп купити. Чекай, а він відкрився чи він у мене вже був? От я цього не розумію. Ну ладно, давай, там, напевно, люди вже чекають, я думав. Ну, зараз будуть чекати. Вже чекають, от бачиш, я вгадав, я знав, коли мені потрібно прийти. Ніхто так багато не працює, як ми. Тому що ми робимо свій бізнес, ми будемо робити бабки. Все, прекрасно, це був знак, що у мене щось там не вистачає, і ми закриваємо на сьогодні магазин. До побачення, бувайте щасливі, приїжджайте завтра в гості. А бажано беріть багато бабла, тому що в мене буде що вам продати. Ух, доволі, а доволі гарно то. Дійсно, подивись, ну красиво ж. Полиці я буду замовляти великі, тому що з малих сенсу якби там і нема. А ми б могли собі підняти level. п'ятсот доларів. Блін, ну в мене нема стільки грошей. Тому я просто візьму зараз велику полицю. Я наберу ще багато товарів. А, тут можна ціни коригувати. Фіга собі. Оце так да. Так, ну людей я наняти не можу, тому що в мене недостатньо левела. І пішов я нафіг, получається. До речі, а ну-ка запропонуйте мені, як назвати наш магазин. Третій коментар, який буде під цим відео, так я назву даний магазин. Рис дві хотів я взяти, але вже я більше не можу взяти. А чому? А, тобто не більше можна купити, а ти ж йолки-палки, тобто багато не можна зараз замовити. А якщо я ще так візьму? Все, а отак дві машини я замовив. І пішло воно все к ядрені фені. А я сподіваюся, що машина зараз не буде колізії і машина не буде в машині банально. Тому що тоді це буде біда. Ого. А, так це ж я полицю замовив. Чого я дивуюсь? Обертати адреса. Продати можна за сімдесят п'ять доларів. Ні, продавати я не буду, ось так. О, слухай, просто ідеально ми поставили. І оп. І прекрасно, давай мені наступну машину. Де наступна машина? Е, я знаю ці двері, вони паскудні, можуть мене прибити. А де наступна? Я дві замовляв. Курва, а де моя наступна машина? З мене гроші зняли, а машина не приїхала? Ви серйозно?
А, ні, приїхала. Я б чув. Да, о, все прекрасно. Я вже було почав переживати і думати, щоб е, потрібно буде подати на них в суд, але ні, все прекрасно, машинка приїхала. Е, в нас все. У нас все з тобою файно. О, до речі, тут аж підписано все, що де було. Блін, це воно так круто все зробити. Сьогодні у нас ціль яка взагалі, забув сказати тобі. А в нас ціль сьогодні підняти перший level і взагалі розібратися, як тут а що працює, щоб заробити трохи бабулету. Зараз, коротше, ми ще позамовляємо різних товарів. Спробуємо завантажити, ну, по максимуму, щоб нормально день відторгувати. А, тут аж шильдик був залишився. Все, я зрозумів. Е, да, тобто, оце в мене рис, а це пральний порошок. Головне, коли будуть купувати і кидати в пральну машину, головне, щоб вони не перепутали. Е, і муку. Тобто мені потрібно ще замовити муки, і можна замовити ще прального порошку і рису. Не і рис, є цукерки і рис, а рис. Ось так буде вірно сказати. О, диви, там туман. Там туман став на вулиці. Це знаєш, як колись сказали, блін, такий холодний падає дощ. Е, ну, як на мене, це не зовсім правильно казати і жалітися, що падає холодний дощ. Тому що якщо би падав дощ гарячий, ну, я думаю, ти б не кайфував би. Особливо, якби ти йшов на вулиці і без нічого. Ну, типу, ні зонтика в тебе немає, ні автомобіля, де можна сховатися від такої погоди. А йдеш і з неба тобі починає прям лити гарячий дощ. Ну, навряд чи б ти кайфував би. Тому потрібно вміти радіти і насолоджуватися любій погоді і любій роботі. Даже коли вона така гавняна. Так, де мої клієнти? Оці незламні, безстрашні люди, які, блін, приїжджають в любу погоду і пригають навіть під колеса автомобіля, щоб купити в мене тут найкращу муку. дев'яносто п'ять. вісімдесят п'ять. Скільки там? дев'яносто, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят дев'ять, дев'яносто, дев'яносто один, дев'яносто два. С'єбалась.
Exactly what I need.
Що ці додіки там бігають, ходять туди-сюди?
Just these today.
Коротше, від полки до полки.
Just what I was at.
А, ні, походу тут додік я, тому що ці тіпи нормально таки затарилися. На жаль, в мене десь пропав один фрагмент запису відео, де я заробив вісімсот доларів та придбав покращення для другого рівня. Як це сталося, я хрен його знає. Це я вже побачив на монтажі, коли не знайшов один запис, який був приблизно на двадцять хвилин. І як ви вже зрозуміли, ми досягли все ж таки другого рівня. Ціль здобута. На сьогодні це все, друзі. Якщо вам сподобалось відео, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і не забудьте про дзвіночок, щоб не пропустити нові епізоди. А тепер до зустрічі в наступному відео. І пам'ятайте, клієнтів обслуговуємо, а зайвих відправляємо вслід за кацапським кораблем.